Добрий день, любі мої учні! Ми сьогодні з вами будемо готуватись до контрольної роботи, повторювати весь матеріал і розбирати завдання, дуже багато з яких буде на контрольній роботі, да, схожих завдань. Отже, перші три завдання виконуємо усно. У якій координатній чверті лежить точка? Давайте пригадаємо координатні чверті. Перша, друга, третя, четверта. Отже, перша точка М має координати мінус два і сім, тобто по х мінус два, по y сім. Яка це чверть? Друга. Отже, перша точка знаходиться в другій чверті. Точка К по х чотири, по y мінус один. Отже, це яка у нас виходить чверть? Четверта. Друга точка в четвертій чверті. Обчисліть. Давайте усно з вами обчислимо. Синус тридцяти градусів плюс косинус ста двадцяти градусів. Я запишу, ви просто дивитеся. Отже, синус тридцяти додаємо косинус ста двадцяти градусів. Синус тридцяти – це дуже просто, відразу пам'ятаємо значення, що це у нас буде одна друга. Що таке косинус сто двадцять? Можемо як записати? Що це косинус сто вісімдесят градусів, віднімаємо шістдесят. Давайте обчислимо, скільки це буде. Отже, одна друга. Далі. Пригадуємо знак, чверть. Да? Отже, що це в нас буде? Яка у нас буде чверть? Косинус, да? сто вісімдесят мінус шістдесят. Це буде друга чверть. Косинус в цій чверті у нас від'ємний. Отже, буде знак мінус. Дивимося сто вісімдесят по осі іксів. Отже, на протилежну функцію ми не змінюємо. Це у нас буде косинус шістдесяти градусів. Одна друга, пригадуємо, косинус шістдесят градусів теж буде одна друга. Отже, одна друга мінус одна друга вийде у нас нуль. Наступне, корінь із трьох множимо на тангенс шістдесяти градусів. Що це у нас таке буде? Корінь із трьох так і залишається, тангенс шістдесят це теж буде корінь із трьох. Отже, корінь із трьох множимо на корінь із трьох, це у нас залишається просто три. Наступне. Яке з рівнянь є рівнянням прямої, а яке рівнянням кола? Давайте пригадаємо рівняння кола. Да? Ось ми його бачимо. Це у нас радіус в квадраті, чотири в квадраті. Да? А ось це у нас рівняння прямої. Ми з цього рівняння можемо написати, що y дорівнює, і знайти, чому дорівнює y. Да? Отже, перше це у нас рівняння кола, друге це у нас рівняння прямої.
Наступне запитання, завдання виконуємо письмово. Номер чотири. Письмово. Точки А і Б кінці відрізка, М його середина. Отже, наші думки, да, що у нас М середина відрізка, А і Б кінці відрізка. Потрібно знайти довжину відрізка А Б. Давайте пригадаємо. Довжина відрізка А Б. Що нам треба зробити? А Б і відразу почнемо працювати в цифрах. один мінус мінус три в квадраті плюс сім мінус чотири в квадраті, і все це під квадратним коренем. А в подумках що у нас було? Яка у нас формула для довжини відрізка? Що це в нас буде? А Б дорівнює ікс б мінус ікс а, і все це в квадраті, плюс ігрек б мінус ігрек а, і все це в квадраті. Отже, скільки це в нас вийде? Дивимося. Під квадратним коренем один плюс три – чотири, чотири в квадраті – шістнадцять. Плюс сім мінус чотири – три, три в квадраті – дев'ять, корінь із двадцяти п'яти дасть нам п'ять. Отже, це в нас буде п'ять, да, довжина нашого відрізка. І друге наше запитання, чи належить точка М осі ординат? Чи належить точка М осі ординат? Давайте пригадаємо. Отже, вісь іксів – це вісь абсцис, вісь ігреків – це вісь ординат. Якщо точка М належить осі ординат, що це означає? Що вона лежить на осі ігреків, да, у додатній або у від'ємній її частині. Отже, щоб нам дати такий висновок, ми повинні знайти координати точки М. Координати середини відрізка. Пригадуємо формулу середина відрізка. Що це в нас буде? Іксова координата. ікс а плюс ікс б, сума кінців ділимо навпіл. Y координата. Y а додати Y б ділимо навпіл. Отже, знаходимо значення, що це в нас буде. Іксова координата точки М. ікс а це у нас мінус три, плюс іксова точки Б одиничка, ділимо навпіл. Мінус три плюс один мінус два, ділимо навпіл мінус один. Y координата точки М. Що це в нас буде? чотири плюс сім ділимо навпіл. чотири плюс сім – одинадцять, ділимо навпіл п'ять з половиною. Отже, точка М має координати мінус один і п'ять з половиною. Що ми можемо сказати? Що вона не належить осі ординат. Де вона знаходиться? Дивимося, ну, приблизно наші думки, да? По х мінус один і по y п'ять з половиною. Десь вона знаходиться у другій чверті, да? Але ніяк вона не лежить на осі ординат.
Наступне завдання теж виконуємо письмово, номер п'ять. Шукаємо координати точок перетину прямої з осями координат. Отже, три ікс мінус чотири ігрек мінус двадцять чотири дорівнює нулю. Дивимося, коли наша пряма, це наші думки зараз, коли наша пряма перетинає вісь іксів, що це означає? Що вона, що в ось цій точці y координата дорівнює нулю. Отже, перетин з вісю О х, з вісю іксів, y наш дорівнює нулю. три ікс мінус чотири множимо на нуль мінус двадцять чотири дорівнює нулю. три ікс дорівнює, переносимо в іншу сторону, змінюємо знак двадцять чотири. Х дорівнює двадцять чотири ділимо на три, х дорівнює вісім. Отже, по х вісім, по y нуль. Це перетин з вісю іксів. Перетин з вісю y, з вісю y. Що це у нас буде? Іксова координата дорівнює нулю. Напишемо х дорівнює нулю. Підставляємо три множимо на нуль мінус чотири ігрек мінус двадцять чотири дорівнює нуль. Мінус чотири ігрек дорівнює двадцять чотири, y двадцять чотири ділимо на мінус чотири. Що ми отримаємо? Ми отримаємо значення y мінус шість. Отже, по х у нас нуль, а значення y мінус шість. Отже, у нас будуть точки вісім і нуль, нуль і мінус шість. Не встигаєте, зробіть паузу, допишіть. Переходимо далі. Шосте завдання. Побудуйте на координатній площині коло задане рівняння, і перед нами є рівняння. Отже, що ми з цього рівняння можемо взяти? Що наш радіус дорівнює чотири. Да? Пригадуємо формулу рівняння кола. Ось це у нас радіус в квадраті. чотири в квадраті дасть нам шістнадцять. Давайте знайдемо координати центра кола. Що це у нас буде? Пригадуємо. Ось у нас координати центра. Х мінус х нульове в квадраті плюс y мінус y нульове в квадраті дорівнює радіусу в квадраті. Отже, ось х нульове і y нульове – це координати центра. Що це в нас зараз буде? Мінус три, y у нас немає взагалі y нульового, це означає, що там стоїть нуль. Отже, координати центра мінус три і нуль. Далі що будемо робити? На координатній площині, да? Вісь іксів.
Вісь ігреків, нуль початок координат, одна клітиночка, одиничний відрізок. Покажемо центр. Мінус три, нуль, мінус один, мінус два, мінус три. Ось наш центр, центр нашого кола, скажемо, що це точка О один, да? О один. І далі радіусом чотири. Зараз беремо циркуль і радіусом чотири. Ось центр, вістря поставили в центр, тепер визначаємо радіус. Зараз я його теж визначу. Так, радіус чотири сантиметра. Ось у мене чотири. І ось моє коло. Отже, я зараз побудувала коло, яке задане рівнянням. Не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Наступне завдання. Складемо рівняння кола радіуса десять, яке проходить через точку А і центр якого лежить на осі ординат. Що ми з цього візьмемо? Наші думки відразу, да? Центр на осі ординат, це означає, що іксова координата тут дорівнює нулю. Да? Отже, ми розуміємо, що коло, центр цього кола буде мати якісь координати по іксу нуль і якусь координату y. Це те, що ми відразу повинні зрозуміти. Отже, що ж це у нас буде? Рівняння буде мати ось такий вигляд, да? Х мінус х нульове в квадраті плюс y мінус y нульове в квадраті дорівнює радіусу в квадраті. Що ми можемо відразу підставити? Х нульове у нас дорівнює нулю, да, оскільки лежить на осі ординат. У нас буде х квадрат плюс y мінус y нульове в квадраті, і це дорівнює радіусу в квадраті, десять в квадраті. Оскільки наше рівняння проходить через точку А з координатами вісім і мінус один, замість х і y можемо підставити ці координати і знайти значення y нульового. Да? Починаємо. вісім в квадраті плюс мінус один мінус y нульове в квадраті дорівнює десять в квадраті, це у нас буде сто. вісім в квадраті шістдесят чотири плюс. Далі, що це в мене таке? Формула скороченого множення а плюс b і все це в квадраті. Квадрат суми а квадрат плюс два а б плюс b в квадраті. Отже, а в квадраті мінус один в квадраті – це одиничка, плюс два а б. два множу на мінус один і множу на мінус Y нульове. Що це у нас буде? Плюс два y нульове. Плюс y, мінус y нульове в квадраті, да? Це буде y нульове в квадраті. Дорівнює сто. Дуже схоже на квадратне рівняння. Отже, що це у нас буде? Y нульове в квадраті на першому місці, потім плюс два y нульове. Далі додали і перенесли сто, змінили знак. Отже, у нас буде мінус сто плюс шістдесят п'ять. Це у нас буде мінус тридцять п'ять дорівнює нулю. Пригадуємо, або через теорему Вієта, або через дискримінант знаходимо корені. Y нульове у нас буде п'ять, це перше, да? І y нульове друге мінус сім. Да? п'ять множимо на сім – тридцять п'ять. Так, правильно, п'ять і мінус сім наші корені. Отже, що можемо сказати? Що центром може бути у нас, по-перше, яка точка? нуль по х, да? Ми відразу знаємо, що по х у нас нуль, по y п'ять, або нуль і по y мінус сім. Це наш центр кола. Тобто розуміємо, що у нас буде два рівняння. Да? Складемо рівняння перше. Отже, що це у нас буде? Повертаємося до ось цього зараз. Да? У нас буде х квадрат плюс y мінус п'ять в квадраті дорівнює сто. Або другий варіант х квадрат плюс y плюс сім, підставили ми точку мінус сім в квадраті, дорівнює сто. Отже, ми зараз з вами склали два рівняння кола. Ідемо далі. Наступне завдання. Потрібно довести, що чотирикутник А Б С Д з вершинами в точках А, Б, С і Д є паралелограмом. Отже, працюємо швиденько. Схематично я зараз покажу паралелограм, покажу діагоналі паралелограма. Так, позначимо вершини А, Б, С, Д, А, Б, С, Д. Точка О, точка перетину. Отже, давайте пригадувати властивості паралелограма, що ми там пам'ятаємо про нього. А, якщо ми зараз доведемо, що діагоналі, е, що, що наші діагоналі перетинаються в точці О, тобто е, знайдемо координати точки О, якщо вони будуть спів, співпадати для відрізка А С і для відрізка Б Д, це буде означати, що ми маємо справу з паралелограмом. Отже, наша задача знайти координати точки О для відрізка Б Д, а потім для відрізка А С. Отже, починаємо точка О, перший відрізок розбираємо, давайте А С. Відрізок А С, отже, Точка О має координати ікс а плюс ікс сі ділимо навпіл. Да? ікс а мінус два плюс ікс сі це два, ділимо навпіл. Мінус два плюс два – нуль, ділимо навпіл нуль. Y координата. Це у нас буде Y A плюс Y C ділимо навпіл. три плюс сім ділимо навпіл. десять ділимо навпіл п'ять. Отже, точка має координати нуль і п'ять. Розбираємо відрізок тепер у нас B D. Теж ікс бі плюс ікс ді ділимо навпіл. ікс бі це чотири, ікс ді плюс мінус чотири ділимо навпіл, це буде нуль. Y координата Y B плюс Y D ділимо навпіл. Y B мінус три, додаємо Y D тринадцять, ділимо навпіл. десять ділимо навпіл п'ять. Отже, бачимо, що теж у нас вийшли такі самі координати нуль, п'ять, нуль, п'ять. Що це означає? Що у нас середини діагонали збігаються. Робимо висновок, що А Б С Д у нас паралелограм. Наступне завдання, останнє на сьогодні. Складемо рівняння прямої, що проходить через точку А і паралельна прямій. Давайте запишемо пряму. Пряма наша шість ікс мінус три ігрек плюс дев'ять дорівнює нулю. Пригадуємо, якщо прямі у нас паралельні, то кутовий коефіцієнт К у них буде рівний. Да? Отже, давайте зараз з цього рівняння виразимо y. Мінус три ігрек дорівнює мінус шість ікс мінус дев'ять. Просто y, це ми все ділимо на мінус три. Мінус шість ікс ділимо на мінус три, це в нас буде два ікс. Мінус дев'ять ділимо на мінус три, буде плюс три. Отже, ми розуміємо, що кутовий коефіцієнт, це те, що стоїть у нас біля х, дорівнює два. Кутовий коефіцієнт дорівнює два. Далі, оскільки у нас наша пряма проходить через точку А, яка має координати мінус один і п'ять, то що ми можемо зараз зробити? У наше рівняння підставити замість х і y значення мінус один і п'ять. У яке наше рівняння? Ми розуміємо, що y дорівнює два ікс і плюс L. Да? Ми не знаємо ось цього значення L. Отже, і ще раз, да, координати мінус один і п'ять. Підставляємо. Y у нас п'ять, два, множимо х у нас мінус один і плюс L.
Що це в нас буде? два множимо на мінус один, мінус два, перенесли в іншу сторону, п'ять плюс два – сім. Отже, L у нас дорівнює сім. Отже, як виглядає рівняння нашої прямої? Y дорівнює два ікс. Чому два, і ще раз проговоримо? Тому що паралельна прямій, да, ось цієї прямої, що ми взяли? Ми взяли значення коефіцієнта k. Дорівнює два. два ікс і плюс L, L у нас дорівнює сім. Отже, y дорівнює два ікс плюс сім. Ми склали рівняння прямої. Ваше домашнє завдання – це четверте, п'яте та шосте завдання з домашньої самостійної роботи номер один на сторінці сорок шість. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!